В ефірі програма «Як це було», яка дає змогу, зокрема, переконатись, усе вже в дійсності насправді було. Якщо не точно те ж саме, так подібне за основними ознаками чи послідовністю подій. Неповторними є лише люди, а серед них, ймовірно, і ми із вами. Отже, на календарі двадцять перше березня до вашої уваги телевізійні спогади або вибране з репортажів журналістів телеканалу «Аверс». Зараз прозвучить для більшості несподіване запитання, де ви купуєте газети чи журнали. Передбачає варіанти відповідей. А що, газети купують? Хіба їх не безплатно роздають на вулицях? Або навіщо газети, коли є інтернет чи телебачення на крайній випадок? Десь до дві тисячі четвертого року в центрі Луцька впритул до вітрин центрального універмагу працювала відкрита торгівля періодичними виданнями, газетами національного та місцевого накладу і журналами. Перший вітчизняний глянець з'являвся там, на столиках біля ЦУМу, поруч із відомими європейськими виданнями про моду чи дозвілля. Нині острівці такої торгівлі ще збереглись на ринках та, наприклад, в приміщенні автостанції. А навесні дві тисячі четвертого питання перенесення торгівлі періодикою з-під центрального універмагу у окремий павільйон під назвою «Книжковий пасаж» по вулиці Лесі Українки стало принциповим та майже стратегічним.
Книжковий пасаж, нема що там робити біля того універмагу. Там повинна бути площа для того подивитися по благоустрою, що там зробити, що там у нас запроєктовано в цьому році, і навести там порядок.
На книжковому пасажі реалізовуватимуть виключно поліграфічну продукцію, книжки та періодику. Виключено, що місця для торгівлі тут отримують підприємці, що займаються реалізацією продукції громадського харчування. Втім, певний відсоток так званих палаток на книжковому пасажі планується виділити для торгівлі супутніми товарами, канцелярськими виробами тощо. Таким чином, міська влада планує впорядкувати у Луцьку стихійний продаж книжкової продукції. Це дасть також змогу підняти рівень естетичної привабливості нашого міста, переконані у міськвиконкомі.
Як це було, як все повторювалось до теми повторення подій. Перешкоджання професійній діяльності журналістів може призвести навіть до кримінальної відповідальності. Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу в редакції дві тисячі шістнадцятого року. Ці зміни підписав особисто президент України. Як це було, запитаєте ви? Не чекайте відповіді, це звичайні законодавчі процедурні формальності, але факт є факт. Покарання за перешкоджання журналісту у виконанні профобов'язків аж до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до чотирьох років. На практиці ж журналісти з року в рік та від виборів до виборів лише тільки і згадують, хто із них у який спосіб здобував потрібну інформацію і, ризикуючи, уникав отих самих перешкоджань.
Ось фрагмент репортажу року дві тисячі шостого, тоді тривали парламентські вибори, але проблеми в журналістів, здається, не змінились попри зміни та удосконалення законодавства.
Під час перебігу виборчої кампанії журналісти часто стикаються з небажанням учасників виборчого процесу об'єктивного висвітлення їхньої діяльності. Буває, що працівникам ЗМІ відмовляють у наданні інформації, приміром про діяльність того чи іншого політика, про розгляд судами виборчих спорів чи про діяльність виборчих комісій. Журналісти можуть пригадати і факти перешкоджання доступу до певної інформації, погрози і навіть спроби тиску на ЗМІ.
Це так, знаєте, як пароль серед журналістів. Ти був на виборах минулого року, значить, на цих виборах ти не пропадеш. Ось. І коли журналісти збираються на семінари, то в них саме така от е, тема для розмов про вибори – це страшилки виборів дві тисячі четвертого року. А що ти робив? Та, а ти стояв на стільчику з фонариком і світив на урну? А, а я там от те робив. Тобто в них в кожного, в кожного журналіста є своя історія про вибори дві тисячі четвертого року.
Допомогти медійникам грамотно орієнтуватися у виборчому процесі та безперешкодно висвітлювати його перебіг взялися ряд журналістських об'єднань та Асоціація медіаюристів, які на час виборів створили координаційний центр. Згідно їхньої програми, в цей період по всій Україні буде працювати безкоштовна телефонна лінія, де кожен працівник ЗМІ зможе отримати юридичну консультацію у разі перешкоджання його професійній діяльності. А тим часом, згідно виборчого законодавства, журналістам і медіа гарантований безперешкодний доступ на всі публічні заходи, пов'язані із виборами без спеціальної акредитації. Члени виборчих комісій мають надавати необхідні відомості щодо підготовки та проведення виборів.
Продовжуємо програму «Як це було» ще одним спогадом буремного характеру, як у дві тисячі сьомому році студентство протестувало проти спроби впровадження вступних іспитів при переході з четвертого на п'ятий курс вишу. Йшлося про те, що після завершення чотирьох років навчання студентам пропонувалось отримати диплом бакалавра і далі за бажанням продовжувати навчання для отримання звання магістра, але за умов складання іспитів. Згодом цей процес відрегулювали і ступінь бакалавра перестали трактувати як незавершену вищу освіту, та й іспити для продовження навчання складати не потрібно. Хоч подача документів на магістратуру таки необхідна і виглядає як нібито вступ по-новому. Серед протестуючих тоді молоді, а нині досить відомі активісти, які ще за студентських років активно кували своє лідерське реноме.
В умовах, коли склалась багаторічна практика зарахування студента на п'ятий курс для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста або ж магістра на підставі успішності навчання впродовж чотирьох років, студентство Волині вимагає негайного скасування наказу, вважаючи його абсурдним та несправедливим, оскільки впевнені, що не буде стимулу навчатись на попередніх чотирьох курсах.
Зараз всі будуть поставлені в рівні умови, незалежності, хто вчився до того на чотири курси. Другий момент, що це додаткові іспити для всіх, які будуть, а хабарництво в вузах в будь-якому випадку не викорінене, воно буде продовжувати, і буде ще такий ґрунт, скажімо, готується для чергових іспитів, чергових проблем для студентської молоді.
Молодіжна організація «Національний альянс» спільно із Волинським студентським страйковим комітетом вирішили відреагувати на відповідне рішення міністерства. Студентський актив уже кілька днів проводить інформаційну кампанію у вищих навчальних закладах Луцька. Матеріали про акцію протесту студентів Волині з вимогами скасувати наказ урядовців розповсюджуються також у гуртожитках.
По розмові зі студентами ми бачимо, що студенти проти цього наказу тут в місті Луцьку, як у В Д У, так і в Л Д Т У. Е, якщо прийде триста, чотириста, п'ятсот і більше студентів, ми приймемо звернення до ректоратів В Д У та Л Д Т У, щоб вони прийняли відповідне рішення про відміну цього наказу міністерством, а також рушимо до стін обласної державної адміністрації, що відповідне рішення так само прийняла державна адміністрація до міністерства, до президента та до уряду України.
Щоб обговорити це питання, на історичному факультеті Волинського держуніверситету організували круглий стіл за участю представників обласного управління освіти, викладачів та студентів місцевих вузів. Проректор із навчально-виховної роботи В Д У Ірина Констанкевич запевнила кореспондентів новин на часі, що ця проблема в університеті не становила особливої гостроти. Мовляв, просто студенти були недостатньо поінформованими щодо нововведень.
Це надійшов лист з міністерства, який призупиняє дію попереднього листа, в якому сказано, що усі повинні складати вступне випробування, а дозволяється зараховувати за рейтингом, який ґрунтується на результаті випускних іспитів. Вчора ми провели низку консультацій з міністерства і сподіваємося, що так воно і буде.
Вкотре натрапляючи на хроніку подій навколо наших місцевих ринків, неможливо уникнути спокуси поділитися з вами кадрами, де видно, як це було, коли ринок був чи не єдиним місцем, де можна було придбати усе різноманіття товарів за привабливими цінами. Нині наступ супер- та гіпермаркетів, торгових центрів торгівці на ринку відчувають значно гостріше, ніж десять-п'ятнадцять років тому. Багато що змінилось на ринках, але не принципово. Ось хіба на місці столиків та простих прилавків з'явились вже не сталеві контейнери-черепашки, а міні-крамниці. Щодо якості товарів, чи стали вони кращими, коли ви те саме купуєте у салоні-магазині, а не в підприємця на ринку, питання риторичне. Швидше, то просто інший рівень сервісу, можливість вибирати в інших умовах. Як це було у березні дві тисячі четвертого?
Як розповіли працівники управління захисту прав споживачів, кількість заяв від людей, незадоволених якістю послуг і продукції, зростає щороку. Однак спільними зусиллями вдається задовольнити вісімдесят п'ять відсотків усіх скарг.
Заяв порівняно з дев'яносто третім — дев'яносто другим роком збільшилося. Збільшилося на відсотків п'ятнадцять-двадцять.
І вирішення заяв також збільшилося теж на відсотків п'ятдесят. Діло в тому, що ми стали більш комунікабельніші, виїжджаємо. Те, що у нас з'явилася машина своя, ну і більш почали працювати з, з органами самоврядування. Вони нам виділили людей, які вже самі ведуть контроль, контролюють і розбирають скарги.
І хоча звернень щодо неякісного товару побільшало, кількість працівників в управлінні захисту прав споживачів залишилась незмінною з часу його створення у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Зараз тут працює одинадцять чоловік, сферою відповідальності яких є ціла область. Щодня в управління звертається до п'ятнадцяти відвідувачів. Надходять скарги телефоном і письмові звернення. Зрозуміло, що такий потік населення обслуговувати нелегко, адже працівники цієї установи щоденно мають справу з дуже різними людьми. А як оцінюють стан захисту своїх прав самі споживачі, ми вирішили дізнатися у місцях найвірогіднішого продажу неякісної продукції на одному з луцьких ринків.
Купила чоботи, каблука поламала рівно на третій день. Не прийняли назад на базарі на Варшавському.
А знаєте, куди звертатися?
Знаємо, але не зверталися.
А куди би ви зверталися?
По захисту споживачів, так?
В продукті як купляєш, то може бути, що неякісне по продуктам. Кажуть, що все свіже, свіже, а
Несеш додому?
Да, принесеш, то ще воно, мабуть, перероблено ще пару раз.
Ой, товар хороший у меня. Вот смотрите, все товар узбекистанский, чистый хлопок это.
А буває, що скаржаться, хто-то жалується, буває?
Нет, люди не жалуются. Хороший, все это у меня товары взяли. Хороший, сказал, хлопок.
Часто приходиться купувати неякісний товар, але, на жаль, продавець в цьому не винний, винний наш виробник. Так що хотілося, щоб виробники виробляли якісний товар і щоб продавцеві не приходилося червоніти за нього.
Останнім часом побільшало звернень споживачів щодо надання житлово-комунальних послуг і продажу товарів промислової групи. Тож працівники управління з питань захисту прав споживачів закликають бути особливо обачними при купівлі одягу, взуття та предметів домашнього вжитку, а при відмові повернути кошти чи замінити неякісний товар – звертатись до них.
Мало які факти історії можна повторити, і ще менше фактів можна передбачити, роблячи висновок з минулого. Тому висновки робити вам по можливості, ну а ми даємо змогу згадати окремі епізоди минулого, що потрапили у випуски новин телеканалу Avers. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. На все добре і приємних вам спогадів.